Привіт, я Інна і ви на каналі NeoSoap. За аналогією попередніх букетів пропоную вам зібрати букет з хризантем. Так як в мене такий вид букета, саме букет в сумочці в цьому році є хітовим, номер один для замовлень моїх клієнтів саме на перше вересня. Його замовляють діткам, аби вони могли привітати своїх вчителів, тому що він зручний. Зручний, має дві ручки, він дуже такий невеликий, дитині з ним зручно. Тому в мене в цьому році це просто хід сезону. За попередньою аналогією ми підготували сумочку. Ми вирізали за розмірами її пінопластові вставки і обгорнули її в калькований папір. Калькований папір я зафіксувала за допомогою скотча на дно двосторонній скотч і таким чином закріпила, аби він не випадав і гарно тримався. Перед тим, як збирати наш букет, я розставила квітки, притулила їх, приміряла попередньо, як вони будуть виглядати. Тобто розклала по сторонам найбільші квіти, це хризантема Наомі, і потім вже інші квіти розклала з одної сторони сумочки, з іншої сторони сумочки, так як я їх планую вставляти вже в букет. Поставивши центральні головні квітки, я одягаю на шпажки зелень. Нам потрібно задекорувати пусті міста. Мені дуже зручно і дуже подобається, коли я букетик не збираю, наприклад, зсередини на один бік, а потім на інший. Мені подобається, коли я його кручу, тобто збираю з однієї сторони, потім з іншої. Мені також зручно спершу виставляти квіти, а вже потім доповнювати зеленню. Так, в процесі я додаю якусь основну зелень, яка, мені здається, що буде там вже стояти. Я можу її замінити. Завжди ніколи не знаю, що вийде, напевно, саме такий букет. Тобто маєш картинку в голові і вже потім складаєш її. Тож навіть в процесі я нахил квітки можу змінити або їхню розстановку і так далі. Для декорування цього букету я обрала декілька видів зелені. Перша зелень – це гостролисте, має, має гостролисте листя, а друга зелень є світлішою за тоном і має круглі листочки. Їх я буду використовувати, аби зробити такі випуски трішки по боках і при цьому закриває, будемо закривати пустоти. Мені здалося, що він такий трішки є блідим і мені захотілося трішки розбавити, тому я приміряю додатки оранжевого кольору, це якийсь маленький мілкоцвіт. Також пробую лаванду, але розумію, що лаванда і вона дуже виступає, не є доречною. Думаю пустити її на низ.
Згодом вирішую, що на низу вона мені теж не потрібна, і розумію, що ідеально закриває великі проміжки, достатньо великі проміжки, отакі от мілкоцвіти. Е, ну, хоча вони насправді не зовсім мілкі. Можна було б це все задекорувати і поставити бутони хризантем, але ж ми робимо бюджетний варіант, тому економимо на милі і закриваємо вже штучною декоративною зеленню. Мені здається, що так у нас утворився такий своєрідний об'єм зверху, і мені хочеться зробити об'єм тепер знизу. Для цього я декорую місця біля ручок, тобто там, де буде якісь листочки дивитися дуже так поодиноко, а вже з таким пучком великим буде більш пишно. Розумію, що треба все одно додати якихось акцентів, і вирішую додати ще такий оранжевий мілкоцвіт. І, як ви бачите, букетик зовсім по-новому заграв є. Отже, пророблюємо роботу із декоруванням тих місць, які в нас є відкритими, через які ми можемо придивитися, що там всередині, якісь шпажки, якийсь калькований папір і так далі, і тому подібне. При своїй роботі обов'язково вам рекомендую прокручувати букет, не робити його на одному місці, тому що ми можемо таким чином одну сторону запхати зеленню, а інша в нас буде якась головатенька. Тому прокручуємо букетик, дивимося, піднімаємо з усіх сторін. Збираються такі букетики ну, на швидкоруч, не займаються багато часу. Всі в них принцип збірки у всіх однаковий, вони всі збираються за аналогією, тому тут немає нічого абсолютно складного. Мабуть, найскладніше це обрати, які саме квіти ви будете збирати в такому букетику. Я вже говорила, що такі букетики, якщо я віддаю за місцем, то я їх не пакую додатково в прозору плівку із бантом. Я їх віддаю в звичайному пакеті крафтовому, без декору і так далі, щоб людина мала змогу нормально, безпечно донести додому. Якщо мова йде про пересилання, то, звісно, для цього тоді вже я пакую в додатковий пакет прозорий, прикрашаю його стрічкою, прикрашаю його бірками, кладу в подарунковий вже пакет крафтовий з ручками і додаю туди свою візитівку і бірку.
І от ми бачимо, що майже букет у нас вже зібраний, залишаються буквально якісь маленькі у нас такі доповнення, штрихи, назвемо їх так, і все, він буде вже завершений. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, цей букетик, його збірка. Підтримайте мене, поставте вподобайку і напишіть, який букет у вас був найхітовішим в цьому сезоні. Дякую за ваші перегляди, дякую за те, що приходите на мій канал. Всього найкращого!